Доброго здоров'я всім. Вирішив не чекати на відповіді, а вирішив все ж таки скосити отут збоку з одної сторони і там, певно, з другої сторони, от з тієї сторони назад піду. Бо тут, коротше, таке від... росте все, що хочеш, і, і щавель, і ще щось, ну, типу, і трава, і якісь оці от такі сухі такі вже, що з минулого року залишилися, не знаю, що то за рослини. А, це от вони якраз і ростуть з того куща. От, і щоб мені то все не висіювалося, то я вирішив все ж таки скосити. І от ще плюс тут такі трохи горби є, мурашники і так далі. І мульчер то все вирівнює, бачу. Я вже пройшов тут метрів десь, певно, з десять. Ну, так от виходить. У нас ото, от, от, до речі, мурашник. От мурахів я розбив. Трохи вирівняло. От, і я шурую далі. Зараз буду то все діло косити далі. От зараз покажу, які там звуки відбуваються з тим всім. Кошу на другий черепаха, понижена перша вал відбору потужності. Фреза опущена. Ой, не фреза, а мульчер опущений. І поїхали. Перемелює все. Такі отут хащі ростуть. І це все перемелюється. Трактор їде по горбах трохи. От такі сухі кущі зараз підуть. Вище мене.
От я їду зараз на два В Д і я десь вперся в щось. Прийдеться включити передній міст. Так, включив чотири В Д. Їдемо далі. Що ж то я вперся? В мурашник чи що? Опа. Трошки ми забуксували. Так, тоді включаємо блокування задніх. Вже повні шкарпетки тих всяких насіння того. Жах просто що твориться. Так, якось мушу одною рукою. О, і поїхали, все, блокування включив і поїхали. Все, відпускаю блокування. Дві з половиною тисячі. І ми їдемо. Все гаразд. Друга понижена. Да, треба дійсно було скосити і навіть не питати, бо тут вже все лягає на город. Капець, що робиться. Ну і зараз подивимося, що залишається за мною. Тут щось трошки менше гірчиця, сухіше видно, ростом менше, майже в два рази. Трошки знімати і рулювати незручно, але отаке от попереду. Все ж таки чотири, чотири на чотири це правильніший трактор, ніж чотири на два. Все, трава зацвіла, добре, що я її скошу, перемелю і вона вже не буде висіюватись на город далі. Люди город запустили і будь здоров. Дві з половиною тисячі працюємо. Десь я там, видно, провалився в яму, що воно забуксував.
Ну, тут мене перекидає вліво-вправо. Але нічого. Друга понижена, під гору тягне, ще лишилося двадцять метрів. Ну, тут теж посередині видно сухіше і тому там менша. Ну, тут вже на город полізли ті хабазя всякі. Нічого, зараз їх перемеле. Блін, то треба було скоріше зробити, я щось не подумав. Сто процентів треба було швидше це все зробити. Тут вони вже наросли добряче. Вже дерева починають рости якісь дикі. О, дичка. Тут ще одне. Ну, тут треба обережно, бо мною кидає щось. Трактор перевертається. А за мною отак чистенько виходить. Файно люкс. Так працює mateng китайський. І все, їдемо по кругу зараз. Зараз я, напевно, вернуся назад, але виключуся. Ну, тут вже буде легше, тут згори. Так, піднімем. Піднімем. А чого не світить? Лампочка згоріла чи що? Ага, ні. Все гаразд, мало би світити. Не зрозуміло. Так, даємо задню. Помаленьку ще перед городом, тут трошечки підкошу. Тут такою дугою вийшло. Блін, щоб не перевернутися тільки. Ну все, виїхав. Да, це, звісно, тут така собі ситуація з тим, з тим хабазом всяким. Ти йо. Трохи пікнув.
Тут трошки перед городом покошу і зараз стою наліво. О, завис знов. Йолки-палки, отут такі горби. Нічого, трошки газу. Блокировочку. Нахили страшні, боюся, щоб не перевернутися. Все, далі трава пішла. Капець. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Трактор їде на косо. Так, виходить з гори. Фреза працює, люкс. Не фреза, а мульчер. Щось не можу привикнути, що то мульчер. Знов під нахилом їду. Треба обережно. Трохи підкошу і буде порядок, буде менше лізти, може. Через місяць ще раз, певно, приїду підкошу. Ну, так собі, сухо на полі. Сухо, бо куриться за фрезою. Суха земля. Думав, буде мокріше. Дощу давно не було просто.
Думаю, що на другий раз вже буде менше землю дерти. Ще лишається мені метрів двадцять-тридцять до кінця. Але поле обкошене виглядає зовсім по-інакшому. Тут вже сама травичка лишилася. Так, трохи одною рукою рулюю, одною, одною знімаю. Тут трохи дрібніша гірчиця виросла. Ну нічого. Я думаю, що вона свій ефект зробить. Файно люкс. Трохи горбате то все діло, але зараз мульчер трошки позрізає верхи, на другий раз буде вже легше. Напевно. Тут трава. Шкода, що люди позапускали городи. Земля порожня, нічого не росте на ній, крім трави. дві тисячі шістсот на тахометрі. І він там гребе ті верхи так землі, що аж скрипить. Вже доїжджаю ще десять метрів. І буде, і, і робота зроблена.
Все, доїхали. Зараз я тут ще вправо так дам. Тут повикошую, щоб це все не висіювалось. О, знову забуксували. Трошечки газу. Блокування рішає. Так, поперек, типу. Ще раз поперек і все. Внизу викошу, щоб тут все було чисто теж. Росте всяка лабуда. Трава вже зацвела. Так, поїхали друга, перша на вал і опускаємо фрезу. Все. Робота зроблена. Зараз будемо виїжджати. Отак вийшло. Тут закусив поперек і доверху з тої сторони і з тої. Все поле вже відділилося, вже не буде лізти то все. Тому експеримент продовжую до наступних відео по цьому полю. Якщо дасть Бог.